Всім привіт! <laughs> Тижневий вивід продовжується. Я не знаю, який тут вже сьогодні день, не пам'ятаю. Але дивіться, що я замітив. Скільки лишилося. Так, о, дивіться, аж два є. Два — це добре, але воно ще одне слабеньке. Ми, знаєте, як зробимо, ми оцю курочку викинемо. Вона не квочка. Шкарлупку викинемо. І мені що цікаво. О, воно проклюнуте. Дивіться, з нього теж буде курча. Так, а ми оцих мамуль закриємо, хай вони їх ще догрівають, бо вони ще слабенькі до тамтих. Але справа не в тому, а, ну, дивіться, які захисниці. До них тут була залізла ця качка, заскочила, то в неї так <laughs> кусали, вона звідти так вилітала, що я навіть не думав на вийти. Це бентамочка, яка вона маленька, яка качка, і, ну, доросла, велика. Але суть не в тому, дивіться, всі, ну, ти хочеш теж, так? Ну, я думаю, зараз вони, я закрию, зроблю отак. Все, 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 на тобі яйце, тобі курча, і в тебе там є курча, все, тихесенько. Всі яйця добрі, всі яйця, що вони знесли. Дивіться, вивелось, не вивелось, тільки одне. Я їх не світив, не забирав, нічого не робив. Всі яйця вивелись. Це дуже, ну, дуже гарний, гарний оплід, добре, добре працює когут. Я навіть, ну, не думав, не провіряв, думаю, точно щось пусте буде, тих три як лишалося. Я вже думав, що, напевно, вже і, ну, вони не виведуться, а от є два, і там то проклюнути, то я думаю, ну, теж виведеться. Ну, гарно, гарно працює когут, ну, тут вже щораз більше качок, вони вже всі потрошки виводять, я їх забираю. Тим вісім каченятам, дев'ять їх, бо ще одне вчора я забрав. Качку я так і не давав, оце вона і не сильно до них рветься. Не знаю, вже у нас сьогодні таке похмуро, холодно, десь давати їх. Зараз, о, що ти криваєш? Втікала від качура. Ну нічого, розходиться. Ну, давати десь на двір під качку, вони зараз під лампочкою сидять, їх нема багато. Якщо ще якась качка десь зараз виведе, то дам під іншу вже так, щоб було більше. А ганяти їх зараз, ну, їх треба буде заганяти туди в вольєр, потім на ніч, а так вони собі під лампочкою гріються, ростуть. Та й вона не сильно вон стресує, так що все добре. Ось такі ось справи. Індичка стара. <laughs> Когута кусає, він поки що не реагує. Цікаво, чим закінчиться. Що вона цікаво до нього? А, він гриз, напевно. Індики я бачив або зерно, або гриз може. Я бачив, що індики люблять скльовувати один з другого з дзьоба.
Та якби, <laughs> якщо є щось, вони отак кусають, але дивно, що він її не кусав оцей півень красунчик. Працював, працює так, що всі курчата виводяться, молодець. Ну, такі справи. Зараз йду рвати хабас. Там індикам вже був дам, зараз давав, зараз буду давати всім решта. Вирішив ще вам сходити показати. Згадав, що казав, що бульба покаже, що в мене <laughs> ще зелена. Ну, не знаю, кажу, вона цвіла два рази, що там буде. Ми пробували, ну, типа, варити. Там мама щось ходила, копала, то було от після, хто бачив, була посуха в нас така, що аж бульба в'янула. Пізніше почався дощ, і після того дощу вона так якби другий раз зацвіла, і ця бульба, що вже молода, вона якби ніби почала пускати молоді кільчата. Що з того вийде, не знаю. Ну, але я так дивився, бачив, що вже, ну, по тіктоку, скажімо так, дехто копає бульбу, але нам ще, по-перше, часу немає. А по-друге, нам ще її копати трошки, мені здається, рановато. Вона, ну, ще так не дуже, але ще не зісохла. Вона ще трошки є зверху зелене листя, тому я думаю, вон ще жуки якісь виживші є, тому я думаю, що ще копати зарано. Ну, десь якась вон полягала, якийсь гарбуз заблудився. <laughs> Тики ті, що були, попадали з того всього деякі. Тоді було дуже сухо, коли я їх ставив, я не міг пробити. Деякі положили, я вже тут сам не був з тими квітами, сам не був вже 100 років на тому полі. А, гарбуз, гарбуз це у нас гості від сусідів заліз. Може, ти мені тикої поклав? <laughs> А, так, ну там далі теж ще є такі, ну бачите, вона гарна фасолька. До самого верху. Майже всі тики. От ті, до речі, що я ставив пізніше, теж десь якась впала. Але я думав, що не зав'яжеться, повилазили аж вище, аж вище того. Тут, ну, вона лежить на бульбі. Так що я думаю, що нічого не буде. Я зараз не маю часу з ними бавитись, піднімати. Он, тут теж гарбуз вже на неї заліз. Ну, то таке. Бачите, бульба ще вона така більше-менше, ще зелена, ще її, мені здається, рано. Хай ще наростає, якщо вона має ще листя, то вона ще наростає. Ну, такі теж є. Десь якісь положило. Тоді як був вітер грозовий, то положило. Ще вам зараз покажу зразу сівку, поки я вже тут прийшов на то поле. Ту сівочку, що ми сіяли, вона вже досить гарна, десь якась вже цвіте. О, пускає колос. Ну, я ж переживав, бо вона була, сходила погано. От бачите, яка вже красива, вже можна сказати, повноцінний майже гладіолус, ну, є такі, вон, чуть-чуть слабші ряди, ну то так, таке воно буває завжди. Ну, тут, кажу, по чуть-чуть вже підкопували, ну, щоб не купляти молоду. Рання капуста вже вся вирвана, бо вона гнила оця. Мене питали, яка я забув, якось на G, ну це треба дивитися розпаковку. При тому, що була посуха, Он, капуста гарненька. Бачите, можна сказати, є, звичайно, така трошечки поменше, але капуста є. Біля хати вона краща, ну, але біля хати там така земля належана, вона трохи краще тримає вологу, тому там більше. А отут, але тут теж буде. Тоді, як була та стала посуха, буряків в мене того року не буде. Ну так, 2,5, <laughs> можна сказати. Бо бачите, он з краю і з того краю, не знаю чого. Чи так волого щось воно тримало, чи що, решта все ось таке. Ну, воно тоді вигоряло просто, коли була оця жара, воно просто вигоряло. Буряк гарний сорт, якби був, бачите, то би був, але морква, я думаю, що напевно така сама історія. Тоді була посуха з морквою. Ну, морква так принаймні не вигоріла. Але чи тут щось буде, то ми вже будемо дивитися пізніше. Тут просто щирий пісок, тому тут, ну, якщо бульба була горіла, оце через то знизу в неї так і листя нема, через те, що воно було б горіло. Ну, то вже пізня пора, тут трошки слабше. Фасолька внизу трошки краще, вже де видно, починається чуть-чуть нижче, чуть-чуть краще волога, він теж намагається падати. Але, бачите, небагато нема. Два, по два, по три, але зав'язалось гарно. Тепер ще треба, щоб подостигало. І буде добре. Вон. Ну, кажу, то все, якщо в ідеалі треба брати лом, ставити такий невеликий колик, піднімати, підв'язувати. Ну, я явно на то зараз часу не маю, на місці капусти квасок виріс. Ну, тут нічого не дивного, бо тут ж кажу, хто пам'ятає, з самого початку не дивиться, що ми то поле взяли, то була цілина, ми його просто розробляли. Ну, там внизу навіть особо нема сенсу йти. Там кермек, можна сказати, пропав, бо там чи мокро, чи що, не знаю, що йому там не підходить. Тому там такого особливо нічого нема. Зараз ще вам покажу дещо там, де парники. Ось тут, де були парники, зараз воно в такому стані. В такому стані через то воно, ну, бачите, якщо оцей гладіолус, то він оброблений. А оцей не обробляємо, ну, не прополювали через те, що ми тут садимо вже таку цибульку, яка вже найстаріша, яка вже буде йти на утилізацію, скажімо так, вона просто відцвіла і буде, вона копатись то буде, щоб хвороба, фітофтороз не множився, але зберігатися вона не буде, вона буде копатися і викидатися. І я вон так почав, бачите, по два парника. Наприклад, я так то полю качкам, курям, а от завтра неділя, не буду ж в неділю працювати, то вечором собі два парника скосив, сьогодні я вже їм дав всім, індикам, курям, качкам, а оце буде на завтра. Видно буде, де копати, через те, що вони були підгорнені.
І ряди буде видно. І отак, ну там вище ще трошки зеленіше, ну як зеленіше, не такий хабас, через то там не кошу перше де гірше, щоб оця лобода вся не розсипалася, не висипалася. Треба б її до кінця тижня сполоти. Ну, а тут сівка, де то, що буде купатись, то, що буде зберігатись, то вона пропола. Ну, звичайно, все надається ради, тут теж вже починає молоденький хабаз іти, по тому, що прорізалось. Ну, але з часом може і то до того дійдуть руки. Перше обробляється то, що ще буде цвісти. Ось такі справи. Зараз ще, напевно, сходимо, дістанемо, щоб там когут їх не потовк тих двох. Може там, а може. Ну, йдемо подивимося, що там ще одним словом вивелося. Поки йшов, згадав, побачив капусту, ще вам вирішив показати. То, по ідеї, та сама, тільки, бачите, тут поле вологу краще тримало, тому вона тут така краще шланг. Вже треба змотати, теж ніяк руки не дойдуть, вона тут взагалі є така гігантська. О, бачите, я там курям сьогодні рвав, отак кидаю, вони собі тут, ну тут я курям, ті курята, що ще туди, вони собі тут спокійно, гарно виїдають. Так, прийшов до наших мамульок. Опа! Що ви тут мені навиводили ще щось? Крім тих двох? З третім що? В кого? Ага. Чекайте, чекайте, хтось тут нагадати з вас додумався. Гніздо. Так, що з ним? Мені здавалося, що воно проклюнулося. Ага. Воно проклюнулося і воно ще живе, значить, може воно ще і буде. Так, значить, що ми зараз робимо? Ми забираємо оцих, опа, оцих двох. Вони вже гарно обсохли, окріпли. О, дивіться, який гарненький чубатий буде. Такий буде, як оці дві курочки. Такий самий, ну покажіться боком. Гарні, спокійні такі. Причому завжди квочки люблять кусатися, а оці три не кусаються, і там ті до них приходять когути, і оця друга курка. І вони їх не чіпають. Йду занесу цих двох красунчиків. Та мене треба покусати до їхньої постійної мами. О, а вони ще хай то одне до завтра досиджують. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.